Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що сьогодні в першій половині дня речник Путіна Пєсков гучно заявив, що Росія відкрита до перемовин щодо України, і анонсував телефонну міжнародну розмову Путіна у другій половині дня з таким натяком на телефонну розмову між Путіним і Трампом. Незважаючи на те, що сьогодні з самого ранку Лавров активно розпинався, кидався на Україну та Європу, кричав про те, що Україна саботує лінію США щодо врегулювання. Незважаючи на те, що Лавров сьогодні в котрий раз озвучував путінський так званий меморандум, а фактично ультиматум, і розповідав про червоні лінії Кремля, незважаючи на це все, у другій половині дня у Путіна щось пішло не так. І загалом сьогодні ціла лавина неприємних новин для Кремля. По-перше, це те, що Трамп не зателефонував Путіну. І Путін сьогодні ближче до 16:00 повідомив, що він провів телефонну розмову з прем'єр-міністром Індії Моді, що він його привітав 75-річчям. Ось і все. Не було спілкування між Путіним і президентом США. І це, з одного боку, очевидно, можливо, навіть зважаючи на те, що були якісь певні попередні домовленості, особливо з огляду на повідомлення міжнародних ЗМІ, що Трамп зараз офіційним візитом перебуває у Великобританії. І як пише видання «Політіко», що король Великобританії Чарльз дуже добре, гарно приймає Трампа, що президента США вшановують з найвищою пишнотою, яку може запропонувати Великобританія, і навіть є такі повідомлення, що є певна надія для України, що король Чарльз, можливо, якось зможе вплинути на Трампа. Далі, що важливо, це те, що сьогодні російські ЗМІ почали обурюватися і почали писати, що Трамп вже не миротворець так званий, а ділець. А все тому, що адміністрація президента США, вона схвалила перший контракт, перші пакети зброї для України за гроші країн Європи. І дійсно, вчора було повідомлення, що США схвалили перше постачання зброї Україні коштом союзників по НАТО. Два пакета по 500 мільйонів доларів. І сьогодні ввечері президент України Зеленський повідомив, вірніше розповів, яку зброю отримає Україна у цих перших двох пакетах. Це насамперед ракети для систем ППО «Петріот», а також ракети для «Хаймарсів». Новина добра, звісно, невідомо, що ще в цих пакетах, але зважаючи на те, що ракета для «Петріота» коштує одна близько мільйона доларів, а декілька ракет, пакет «Хаймарсів» коштує біля мільйона доларів, то цілком можливо, це дійсно дуже така сильна підмога для Збройних сил України. І в цілому, за словами президента України, наші європейські союзники виділили на закупівлю американської зброї 2 мільярди доларів, а планують десь 3-3,5 мільярди. Крім того, сьогодні пролунала заява від прем'єр-міністра України Свириденко, яка повідомила про те, що договір про надра зі США запрацював і що американці здійснили першу інвестицію в Україну. Ну, звісно, це не дуже така велика інвестиція, 75 мільйонів доларів, але з почином.
Крім того, щодо неприємних новин для Кремля, це те, що Сполучені Штати Америки не дозволили білоруській компанії «Белавіа» літати на Боїнгах на Росію. Ось і все. А скільки було криків, що США зняли санкції білоруської компанії, що тепер Кремль буде повертати многоходовочки, включно з ремонтом літаків та іншого, але виявляється, що є обмеження. І на Росії сьогодні цим невдоволені. Ну і топова новина, такі емоції з Кремля, уже вечірні крики вустами Рябкова, заступника Лаврова. Видно, глава російського МЗС дуже стомився сьогодні півдня в першій половині розпинатися. Тому Рябков робив заяви, він почав верещати, що Європейський Союз демонструє убогість зовнішньої політики і що чиновник Європейському Союзі отримує задоволення від введення санкцій проти Росії. І такі емоції Кремля, вони зрозумілі, тому що з'являються певні інсайди міжнародних ЗМІ. Наприклад, міжнародні ЗМІ пишуть, що до 19-го пакету санкцій, то він стосується насамперед російських банків, енергетики і тіньового флота Путіна, а також вони стосуються банків і нафтопереробних заводів Китайської Народної Республіки і Індії. Тобто буде удар не лише по Росії, а й конкретно по банках і нафтопереробних заводах двох таких великих покупців російських енергоресурсів, як Індії та Китаю. Очікуємо, це буде безумовно дуже корисний пакет санкцій. Російські пропагандисти пишуть, що Брюссель, Урсула фон дер Ляєн, загалом керівництво Європейського Союзу ходять по лезу ножа, тому що вони зараз маневрують між Китаєм та США, між Трампом, і що намагаються зробити все для того, щоб Трампа підштовхнути до того, щоб він нарешті посилив санкційний тиск на Російську Федерацію. Однак такі новини, такі повідомлення про 19-й пакет санкцій, який, за словами Урсули фон дер Ляєн, президент Європейської комісії, буде оголошений незабаром, це, безумовно, буде дуже потужний удар. Особливо з огляду на те, що сьогодні російські ЗМІ прямо пишуть, що постачання нафти з Росії обвалилися, і що тижневий експорт в період до 14 вересня втратив одразу 934 тисячі барелей на добу. Він впав до 3,18 мільйони барелів. Якщо я порахував калькулятором, це десь на 29, майже на 30% обвалилися постачання нафти з Росії. Це велика цифра. І все російські пропагандисти пишуть прямо через удари нашими українськими дронами, навіть не по НПЗ, а по російських нафтових портах, насамперед по Усть-Лузі, також по Приморську, крім того, по трьох російських насосних нафтоперекачувальних станціях. Ось такі наслідки і ось такі <laughs> дуже ефективні санкції від Збройних сил України. Ну і як наслідок, зокрема, є повідомлення про те, що біржова ціна бензину АІ-92 оновила попередній рекорд. А на Росії ще буде багато рекордів.
Щодо поганих новин, це також про це пишуть російські ЗМІ, що, наприклад, російська металургійна компанія, є заява від її глави Чекалова, вона значно скоротила свій експорт, її експорт обвалився понад 5 разів за 2025 рік, і що такого не чекали, і що є дуже великі проблеми з експортом російської металургії. А загалом російська економіка, вона на чому тримається? Звісно, в першу чергу вона тримається на експорті нафти, газу, але також і металургії, продукції важкої хімічної промисловості, і також експорту зерна. Щодо Путіна, то Путін сьогодні вирішив провести термінову нараду, і тема наради – це розвиток інфраструктури. Цілком можливо, будуть обговорювати наслідки ударів українських дронів. Крім того, ще одна новина, яка викликала у росіян певні емоції. Сьогодні російські ЗМІ повідомили, що військові навчання Росії та Білорусі завершені, і, відповідно, є навіть такі статті з гучними заголовками, що підняли фланги, чому НАТО нервово відреагувало на навчання «Захід-2025», НАТО в паніці, всі перелякалися, все зрозуміло. А тим не менш, є певні питання у росіян. А де ж Орєшнік? І сьогодні навіть задають питання ці експертам, чому маневри з Орєшніком на навчаннях «Захід-2025» провели в закритому режимі. І дійсно, це питання, воно вчора в мене чомусь не виникло. Я чомусь подумав, що вони мали що хоч щось показати. Проте, виявляється, просто повідомили, що на цих навчаннях провели відповідні навчання з Орєшніком комплексом, а також з тактичною ядерною зброєю. Однак кадрів яких не було. І російські експерти пояснюють, що Орєшнік – це секретний об'єкт, навіщо його показувати? Тим більше, що його запуск був би дуже сильною провокацією. Москва не хотіла провокацій, так званих, тому не показала Орєшнік. Звісно, питання залишається відкритим, а чи є взагалі на Росії Орєшнік? Чи просто та ракета, яка була в одному екземплярі, вони нею вдарили по Україні, по Дніпру і на тому все. Питань багато, особливо на тлі того, що Путін звільнив нещодавно, декілька місяців тому, главу Роскосмоса, і російські пропагандисти писали через те, що не могли Орєшнік в серію запустити, в тому числі через те. Стосовно цих навчань, їх завершення, є заява від нашої Державної прикордонної служби, від речника Демченко, що після навчань «Захід-2025» війська РФ почали залишати полігони Білорусі. Добре, що залишають, і я ще додам, що вчора російські пропагандисти цитували заяви від російського МЗСу, що Росія нічого не знала, що американські військові, американська делегація буде спостерігати за цими навчаннями. Ось така многоходовочка від Лукашенка була, і Москві це точно не сподобалося. Ще одна неприємна новина для Путіна, Кремля та Москви, особливо на тлі того, що скоро мають бути телефонні перемовини з Трампом, президентом США.
Це те, що Навальна сьогодні публічно заявила і навіть відео зняла, на каналі публікувала Навального, що дві лабораторії підтвердили отруєння її чоловіка в колонії РФ. І зараз, зважаючи на це, і зважаючи на те, що і до Трампа можуть бути певні питання, цікаво, як він відреагує і як відреагують європейські політики. Скоріш за все, будуть мовчати, будуть намагатися ігнорувати, але тим не менш, це таке негативне тло, негативний фон. Щодо самого Путіна, то не дивлячись на ці всі погані новини, як ми всі розуміємо, він не хоче завершити війну, а планує надалі продовжити агресію. І сьогодні на Росії вже ближче до вечора з'явилась чергова новина блискавка такими червоними літерами великими, що Путін продовжив до кінця 2027 року деякі контрсанкції, таким натяком на те, що Росія планує воювати ще до 2027 року. Крім того, сьогодні в Державній думі в Комітеті з оборони підтримали введення цілорічного призову. І як заявив оборонний комітет, як заявив Картаполов, його керівник, очільник, що це все назустріч призовникам. Російські призовники буцімто хотіли цілий рік призиватися на військову службу, і тому для них зробили, тому що не всім зручно навесні та восени призиватися, тому цілий рік Росія буде призивати. І це, до речі, вкрай важливо, це свідчить про те, що на Росії є проблеми з кількістю особового складу, і що ці м'ясні, механізовані м'ясні штурми даються в знаки. І сьогодні президент України Зеленський прямо заявив, що станом на сьогоднішній день в Росії немає ресурсів на здійснення якихось широкомасштабних наступів, просто немає. І що з чотирьох її наступів два повністю провалилися. Щодо заяв від президента України, таких ключових, то сьогодні Зеленський заявив, що у разі продовження війни на 2026 рік треба знайти додаткові 60 мільярдів доларів. Глава держави наголосив, що у рік Україна витрачає на війну 120 мільярдів доларів, але український бюджет покриває лише половину цієї суми. І тут є для нас потенційно добрі новини. По-перше, це те, що є повідомлення від американського агентства Bloomberg, що Німеччина змінила свою позицію та наполягає на максимальному використанні заморожених активів РФ для України. Німеччина змінила позицію. Нарешті, нарешті, тому що близько десь 200 мільярдів доларів заморожених московських активів знаходяться в Брюсселі, знаходяться в Європейському Союзі. І сьогодні є повідомлення від видання «Фінансовий час», що Європейські комісії придумали, як передати Києву заморожені активи РФ без їх конфіскації. Нова схема формально залишить за РФ право власності на гроші, які фактично отримує Україна. І тут дуже цікава многоходовочка. Ця схема що передбачає? Передбачає те, що російські гроші, заморожені реальні російські московські активи, їх просто переведуть в облігації Європейського Союзу, скажімо так, в умовні папірці, а реальні гроші віддадуть Україні.
А потім, коли вже Росія виплатить репарації, тоді Україна буде повертати ці гроші Європейському Союзу. Тобто це буде даватися Україні у вигляді кредитів, позики безвідсоткової. І Україна, якщо ця схема буде реалізована, зможе отримувати кошти. На наступний рік нам потрібно 60 мільярдів доларів. А бажано більше, зважаючи на те, що нам необхідно нарощувати обсяги виробництва наших дронів, ракет, зброї, боєприпасів та іншого озброєння. Важливо, що сьогодні в Україну прибула президентка Європейського парламенту, і щодо її візиту, з неї зустрічав сьогодні і президент України Зеленський, загалом дуже такий насичений в неї був графік. Сьогодні Мецола виступала в Верховній Раді і заявила наступне, що вступ України до Європейського Союзу сам по собі є гарантією безпеки. Також вона повідомила, вона вірніше оголосила про створення в Києві представництва Європейського парламенту. Вона не дарма акцентує увагу на тому, що вступ України в ЄС є певною гарантією безпеки. Я повністю з цим погоджуюсь, тому що Україну будуть вважати за свою країну, за європейську країну, за частину Європи, і це вже буде дещо інше відношення, чим просто сусідня країна, яку підтримують. Тому необхідно робити все для того, щоб якнайшвидше вступати в Європейський Союз. І не дивно, що президент України Зеленський наполягає на тому, щоб вступ України в Європейський Союз був однією зі складових гарантій безпеки для України. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Є заява від нового президента Агентства промислового розвитку Польщі, що Польща готова прокласти європейську колію до Одеси заради доступу до Чорного моря. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Свої думки, емоції, можливо, якісь переживання, якісь прогнози, можливо, якісь висновки пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.